Власне, хочу я перейти вже до харківського напрямку, оскільки там якраз ми маємо важкі зміни. За останні дві доби я взагалі хочу поговорити, відмотати до 19 числа, і будемо по ходу дивитися на жаль, просування ворога. Вони це змогли зробити в напрямку Липців. Саме в Липцях, ви пам'ятаєте, ми обговорювали з вами, нарікали на оборону, що не виконали до кінця свої роботи наші підрядники, і через це були проблеми в наших підрозділів на цій ділянці фронту. Намагаються туди лізти росіяни, оскільки від тих же ж Липців іде дорога в нас праворуч, і бачите, вона тут ледь не єдина, вона йде і на Веселе, від Веселого вона там далі йде на Скучне, і в тому числі на Зелене. І після Зеленого, по факту, вона вже там обривається. І якраз біля Зеленого ми бачили ось тут теж зміни, де росіяни змогли підійти до цього населеного пункту, тобто по цій от директиві Веселе, Нескучне і Зелене. Також, я вже, здається, про це говорив в попередніх випусках. По ліву сторону в нас є ще одна, можна сказати, важлива дорога. Ось тут у нас проходить дамба, на щастя, це все контролюється зараз силами оборони, і ця дорога через селище Малі Проходи, вона виводить до траси Е-105, яка вважається, центральною важливою дорогою, і бачите, вона веде від Харкова. І, в принципі, це важливий логістичний шлях для наших сил оборони саме на цій ділянці фронту, але, на щастя, бачимо, що повністю територія навколо дамби контролюється нашими військовими. Перейти я хочу до Бугруватки. Знову ж таки, це ми ще дивимося зміни станом на 19 число, далі перейдемо вже до 20-го. Спеціально дві доби я хочу опрацювати, бо якраз за 20-те тут в районі Глибокі Лук'янці ми ніяких змін не маємо, вони будуть у нас на сусідній ділянці. Точаться бої, от якщо брати 19 число, в районі Стариця Бугруватка. Тут якраз росіяни намагаються взяти під контроль ось цю дорогу, яка зараз у нас в сірій зоні, в тому числі і міст через канал, через річку Сіверський Донець. Канал у нас проходить в районі Часового Яру, і ось ця дорога, вона веде до Вовчанська, але не єдина траса, також ви бачите, тут де ще окрема через Цегельне, Лиман, Семенівка і далі. Тобто це не єдина дорога, включно навіть з цим мостом він теж не єдиний. А в самому Вовчанську зараз надзвичайно велика інтенсивність самих боїв, дуже серйозна динаміка. Були факти, що вони пробували і продовжують, і тому спеціально я вже перейду до 20 числа, оскільки змогли зайти росіяни, ви бачите, в значну частину міста, це буквально свіже оновлення карти.
Вони першочергово, ви пам'ятаєте, закріпилися в районі Вовчанського м'ясокомбінату і проводили регулярні штурми ось тут. Це якраз територія лікарні. Ми розбирали з вами відео, де вони намагалися її штурмувати. І зрештою, станом вчора на вечір, що я бачив, то вони цю лікарню Вовчанську просто розносили артилерією, тому що не було, не пускали їх туди, і вони по факту все місто зараз рівняють з землею. Цікаво описує ситуацію в Вовчанську зараз наш аналітик Константин Машовець, і він говорить, що на даний момент противник утримує в основному свої сили якраз в районі Вовчанського м'ясокомбінату, друзі, і також ось тут у нас є це територія колишнього аеродрому. Ось він у нас знаходиться на північному сході, і також росіяни вже зайшли, ви бачите, в житлові квартали. Починали вони з вулиці Терешкової та Новоселівської, і пробують вони атакувати, якраз розкинути свої сили з території аеродрому і пробують рухатися вглиб міста. І бачимо, на жаль, що наразі у них це за останню добу трохи і виходить. І на даний момент ситуацію, знову ж таки, називають не катастрофічною, оскільки з міста є і відходи, в разі чого, якщо доведеться це робити нашим військовим. Зараз ми бачимо, що частина міста і далі під їхнім контролем. Про те, що, власне, бої і штурми росіян в самому Вовчанську не припиняються, говорив і заступник Харківської обласної військової адміністрації Роман Семенуха. Він каже, що наші військові 60% Вовчанська зараз контролюють, і справді великою проблемою є безперервні обстріли. Окупанти продовжують повсюду штурмові дії, і в основному вони зосереджені якраз в напрямку не лише Вовчанська, а також і самих Липців. На щастя, тут у нас ніяких змін немає. Тому будемо далі дивитися за ситуацією. За останню добу таки ми справді бачимо, що і в районі Стариці окупанти змогли розширити свою зону контролю, і також на північно-східній стороні підійшли вони до річки Вовча, якраз там будуть намагатися вже витісняти наші сили оборони. На цьому, в принципі, і закінчимо по харківському напрямку. Придумувати тут немає що, справді, надзвичайно зараз там важко тримати оборону нашим військовим, але вони продовжують це робити. Хочу я поговорити про, можна сказати, сусідню ділянку фронту, про наш Куп'янськ. Якщо брати північну сторону, то тут ніяких змін давно немає, ворог вперся в Синьківку і в них жодних там просувань, але складніше значно на південному сході цієї ділянки фронту.
За останню добу ми там змін не маємо, але, друзі, вони були станом на 19 число. Ще раніше ворог зміг був, ви пам'ятаєте, захопити Крохмальне, потім він вперся в Табаївку. Далі в них ніяких просувань не було. За цей час вони перегрупували свої сили, і ще на початку місяця вони зайшли в Кислівку і Котлярівку, а зрештою вони її окупували. І Генеральний штаб передає, що якраз останні там 2 доби росіяни активно задіювали авіацію по нашому населеному пункту Іванівка. Ось тут він трохи північніше, оскільки вони, в принципі, свій рух окреслювали, як прогнозували по ось цій трасі, щоб вирівняти все в районі Степової Новоселівки і Іванівки. І також атаки припали на Берестове. Взагалі останній місяць, згідно інформації Генштабу, вони якраз звітують про атаки саме на це селище, і росіяни змогли до нього підійти ще ближче. Бачимо зміни якраз в напрямку Крохмального. І також вони далі тут можуть зберігати досить великий ресурс і продовжують це робити, оскільки ви знаєте, що в них, в принципі, глобальний план в окупантів – це дійти до берегів річки Оскіл, оскільки, власне, вона і проходить безпосередньо через сам Куп'янськ, і плани наразі залишаються планами. Можливо, росіянам із цього напрямку взагалі доведеться перекидати додаткові підрозділи на харківський напрямок, якщо вони там і далі будуть зберігати, скажімо, свої наступальні амбіції. Коротко поговорили про Куп'янськ, тепер вже переходимо до району Бахмута. От, станом якраз за 20 число ми бачимо зміни в районі Іванівського. Зокрема, росіяни змогли, скажімо так, більше окупувати це селище, незважаючи на великі втрати, і там справді згоріло вже чимало їхньої техніки, втратили вони там чимало своїх десантно-штурмових військ, але тим не менш продовжують далі лізти. До прикладу, Генеральний штаб передавав там, що за останні 2 доби а там досить зберігається велика інтенсивність боїв. 14 разів росіяни намагалися атакувати в цьому напрямку, його тепер вже нас окреслюють як Краматорський, і припали вони якраз на селище, власне, Іванівське, на півночі це у нас Калинівка, згадували про Новий, мова йде про ось цей житловий район вже безпосередньо самого Часового Яру, а на півдні від самого Бахмута, якщо брати його околиці, то це традиційно Кліщіївка та Андріївка. І, власне, тут що Часів Яр, що Вовчанськ зараз в абсолютно схожій ситуації, якщо говорити про масове використання росіянами керованих авіаційних бомб.
Зрештою, в напрямку самого Часового Яру, попри постійні бомбардування, ніякого в них просування не було, не зважаючи не лише на ось ці, от, можна сказати, дві заштриховані лінії в районі Іванівського. Тому поки що, як такої загрози, порівняйте кінець попереднього місяця, коли там були досить великі просування і всі кричали про найскладнішу ситуацію зараз в районі Часового Яру, порівнюючи з іншими ділянками фронту, то зараз Часів Яр виглядає більш-менш стійко. Якраз пробували росіяни наступати на Калинівку. Саме тут веде дорога, до речі, тут і цей канал Сіверський Донець, який захищає місто, є своєрідною перепоною для росіян. Він якраз в цьому місці біля Калинівки йде майже на 1 кілометр під землею, і, відповідно, звідти і веде дорога до ще одного житлового району Часового Яру, Жовтневий. Поруч в нас Часовоярський вогнетривкий комбінат, який продовжують впевнено утримувати наші сили оборони. От, і це слугує хорошим укріпленням якраз для наших підрозділів. Якщо говорити про центральну частину і атаки в лоб, пам'ятаєте, тут ось цей міст, він був зруйнований, сам цей район називається район символічно Канал, і попри те, що тут ускладнена логістика через руйнування цього містка, все одно вдається постачати боєкомплект і проводити хоча б якусь ротацію наших підрозділів якраз в цьому районі, і росіяни туди підійти не можуть.